Видавали судді злочинців у Верховній Раді. Дякую.
Запитання Матковському. Звідки у держслужбовця стільки фінансів на бігборди? Чому ви відмовились в ефірі на ТБ пожертвувати бігбордами заради допомоги воїнам АТО?
Дякую. Я не міг пожертвувати бігбордами для допомоги АТО, оскільки більша половина бігбордів це надана моїми друзями, а інша частина оплачена партією. Я є людина, яка живе на одну зарплату, в мене немає бізнесу. І кошти, які я витрачаю на виборчу кампанію, це є дві частини. Це є перша частина, яка витрачається партією. Партія внесла за мене внесок в ЦВК, партія друкує мені газети. І інша частина – це є внески моїх друзів. Я вже подав проміжний звіт до окружної комісії, який, напевне, вже є оприлюднений на ЦВК, там є прізвища людей, які внесли ці гроші. Ці люди є живі. Більша частина з них – це є депутати Дрогобицької районної ради, які входять у фракцію, яку я очолюю. І після закінчення виборчої кампанії також буде оприлюднений повний звіт. З приводу допомоги АТО, я допомагаю АТО і допомагав пораненим на Майдані, і пізніше допомагав. Але, знаєте, є речі, про які потрібно робити, а не говорити, робити їх мовчки. Бо
Час, дякую. Пану Розорі. Охарактеризуйте поведінку Ілика та Коваля. Ми не відповідаємо на таке запитання.
Більше нічого.
Значить, я зачитаю питання, але ми не будемо просити відповідь по зазначеним причинам.
Давайте щось інше питання. То навіть не читайте.
Охарактеризуйте поведінку Ілика та Коваля, які не з'явились на запрошення Трускавецької громади.
Інше питання.
Шановна громада, ми такі питання не відповідаємо, але ми їх озвучуємо. Є одна технічна річ, оскільки різним кількостям кандидатів надійшла різна кількість питань. Відповідно, для декого їх є більше, для декого їх менше. Але щоб дискусія була, щоб в них були одинакові умови для спілкування, є група питань, які є для всіх кандидатів. Тому питання, які, скажімо так, ну, наприклад, для пана Розори питання особисті закінчились, є група питань для всіх, тому ми зараз ті всі питання почнемо задавати, в тому числі і вам.
Дайте якесь питання, ну моя черга, що задавайте якесь питання, щоб чергу не переривати.
Давайте. Прошу. Саме тому я і сказав, що саме будуть питання, які є з залу, але вони означені були як для всіх.
Так, я чекаю. Давайте.
Перше питання. Для чого вам мандат народного депутата?
Мені? То для мене велике зобов'язання і, чесно кажучи, я так і не сильно рвусь до влади, бо в мене дуже багато цікавих речей, я самодостатня людина, я туди красти не йду. Знаєте, я з цією відповідальністю розумію, що там треба працювати, тим більше я навіть від зарплати там би навіть не брав, розумієте? Тому що в державі брати зарплату, то служити не для чого? Для того, щоб змінити країну. Якщо вам, ну, я вам скажу, нас 22 вересня зняли з реєстрації секретар ЦВК Тетяна Лукаш від партії регіонів. 24 вересня ми їм зробили пікет під ЦВК. Я підтримав наших друзів, і ми відстояли своє Брати участь в виборах. 25 вересня я підтримав харківських хлопців, які приїхали на зустріч з Порошенком. Ми перекрили Хрещатик і ставили палатки. Поки не прийшов Кличко, не взяв 5 чоловік і повів.
У вас 5 секунд.
Набирайте в інтернеті Сергій Розора, пікет під ЦВК і перекрили Хрещатик.
Дякую.
Побачите, що ми робимо.
Кому? Пану Матківському, чи дозволить вам освітній рівень і життєвий досвід забезпечувати законодавчу роботу? Яка ваша позиція по реформуванню місцевого самоврядування?
Ну, в першу чергу, ми прекрасно всі розуміємо, що не один єдиний депутат вирішує всі проблеми, які валяться на нього. Звичайно, що це є команда людей, це в першу чергу, є помічники депутата. А в свою чергу, відносно мого віку, хочу сказати наступне. 29 вересня була сформована науково-технологічна рада з науковців нашого регіону. Її очолює професор Одрехівський. Тому, думаю, в цих словах вся відповідь. Це не буде проблемою писати закони, і коли ті закони безпосередньо будуть прийматися науковцями тут, тими науковцями, які живуть тут, а не живуть там. Друге питання, перепрошую.
Так, наступне запитання до Задорожного.
Так. Саме
У людей наболіло, то і до всіх кандидатів, але я читаю до Задорожного, бо вже немає конкретних запитань до нього, власне. У людей наболіло за 23 роки питання недоторканості усіх рівнів. Чи кожен кандидат буде голосувати за недоторканність, потрапивши в раду? Ну, власне, пане Задорожний, як ви ставитеся до недоторканності?
Ну, моя позиція є наступною, що депутат Верховної Ради повинен мати недоторканність, але в такій мірі, щоб вона йому спонукала його до боротьби з владою і щоб не було на нього тиску. Але та недоторканність, яку мають сьогодні наші народні депутати, ну, я рахую, її потрібно прибрати. Депутат повинен мати недоторканність в плані в Верховній Раді, щоб не можна було на нього тиснути через Генеральну прокуратуру. А така у нас нині недоторканність, що депутат може собі і аварію зробити, і інші, його неможливо заарештувати лише згоди Верховної Ради. І не повинна Верховна Рада давати згоду на його арешт. Умовно. Бо якщо ми приберемо абсолютно всю недоторканність, то народний депутат України буде вразливим. На нього можна буде потиснути через силові структури держави України. Бо всі депутати Верховної Ради чи рад різного рівня Європи, вони є певна недоторканність на період виконання їхніх обов'язків. Але вона є в обмеженому форматі. А у нас, на превеликий жаль, депутати мають таку недоторканність, що вони просто царі і боги держави України. І треба її скасовувати чи обмежувати, вірніше. Дякую.
Шановне товариство, ми обмежені часом, тому ми фактично підійшли до завершення нашої зустрічі. В нас є ще група питань. Насправді, майже всі питання, які були задані особисто кандидатам, вони відповіли. Це найбільше питань було пану Матковському. Я особисто передаю їх вам. Ми вам пропонуємо з ними ознайомитися, і якщо ви маєте бажання надати на них відповіді письмово, ми обіцяємо, що через свої канали, групу організаторів, через ті канали комунікації, які в них є, через Facebook, через інші канали, поширить відповіді на ці питання, на які завдяки обмеженню часу не було можливості відповісти сьогодні. Прошу? Ще є? Так само тут є питання кандидатам, які не були присутні, тобто є група питань для пана Ілика, так? Ми не будемо їх читати. Ми не будемо їх читати. У нас лишилося 10 хвилин, і ці 10 хвилин ми пропонуємо останнє слово кандидатам. Тобто підсумково ви маєте 2 хвилини на те, щоб узагальнити всі відповіді на ці питання, які ви маєте. Після цього кандидати лишаються тут, якщо мають бажання, і вони можуть особисто поспілкуватися з будь-ким з вас, хто має таке бажання підійти до них і поспілкуватися з ними особисто.
То зачитайте решта запитань, якщо є час.
Це буде дуже і дуже довго, вибачте.
Зачитайте решта інших запитань. Що ви вигадуєте? Зачитайте всі запитання, які є.
Добре, давайте. Давайте, давайте сюди.
Що там?
Хорошо, нема питань.
То не є студія, тут можна говорити ще півгодини.
Добре. І так, пану Ілику передаються наступні питання.
Йдемо.
Я перепрошую.
Для чого?
Ваші стосунки з Юрієм Збіжевим, що вас пов'язує з Раїсою Богатирьовою?
Передайте довіреній особі та й все.
Наступне питання.
Все.
Ви є одним з чемпіонів у Верховній Раді і по отриманню всіляких допомог чи пільг, разом з тим найменше виступів та депутатських запитів. Чи варто йти у депутати з таким низьким КПД? Нехай буде.
Не можна.
Чи опубліковані джерела фінансування вашої кампанії в інтернеті? Якщо ні, чому? Так назвіть сайт, адресу.
Хай спростує він.
Окремо питання до пана Коваля Михайла. Ваша фракція приймає рішення всупереч інтересам України, знак питання. Ваші дії, знак питання. Все. І так.
Та там є запитання до тих, хто тут, чоловіче, зачитай, будь ласка.
Повторюю. У нас немає часу, щоб зачитати ще 20 запитань.
А всі був час зачитати.
Я до організаторів. Скажіть, будь ласка, а що нас обмежує спілкування? Я заплачу за зал, давайте хай люди дадуть запитання, я дам відповіді.
Ну, власне.
Чи то вартує гроші, я оплачу час, нехай люди дадуть відповідь, нема проблем.
Ти що, цензор тут стоїш чи що?
Якщо люди хочуть, що їх виганяти?
Що запитання?
Або, наприклад, всі кандидати, які тут є, давайте оплатимо на 2 години зал, нехай люди зададуть питання, дамо відповіді.
Народний дім не орендується.
Окей.
Тому що мені це нагадує, ми минулого разу, у 2012 році, теж я брав участь в дебатах в Трускавці, і одні й ті самі кандидати чи депутати також не приїхали, проігнорували громаду. А громада їх обрала. Це великий поганий симптом. Давайте З ким ми можемо домовитися з керівників, щоб можна було ще на годину продовжити бліц запитання?
Або усні запитання, може.
Ну, ваше питання адресовано організатору.
Значить,
Будь ласка, дайте можливість прийняти рішення. Добре. Зараз тоді кандидати мають по 2 хвилини на фінальне слово. Поки ви будете мати ці 2 хвилини, організатори будуть радитися. Домовилися? Все. Прошу, починаємо. 2 хвилини, пан Розора.
Хочу сказати, що ми повинні зрозуміти одне, що Росії ми стратегічно необхідні для того, щоб зробити з території України територію хаосу, безробіття, щоб демократія не підібралася близько до їхніх кордонів, щоб вона не порушила монополізм тоталітаризму, і Путін міг грабувати і свій народ, і сусідні народи. І тому він зацікавлений, щоб у нас було безробіття, щоб наші люди їздили наймити в Росію, і щоб він по 500 доларів, продаючи нам газ, заплатив тих 500 доларів нашим батракам, що там на них працюють. Тому ми мусимо доказати свою незалежність своєю ефективністю. Розумієте? І, на жаль, основний закон – це люстрація влади. Треба очистити владу, тому що ми думали, що ми незалежна країна, а виходить, що у нас міністр оборони КГБіст, президент чистка КГБ. Тому що ті, що по кому були кримінальні справи, на них все є папочка в КГБ, а там на пенсію не відправляють, там хіба можуть закопати. І коли треба, вони дергають за шнурочок. Путін 10 років готується до цієї війни. З 2005 року він провів реконструкцію армії. За останні 10 років заробив на енергоносіях більше трильйона доларів. І йому треба було офіційної причини для початку війни. Для цього він спровокував події на Майдані, він дав добро Януковичу підписати меморандум про вступ в ЄС, а потім сказав, що підписувати не треба. Оце збурення він якраз хотів використати для введення військ і забрати Крим. Кримом вони марили давно. Провокацію на Банковій 1 грудня я був свідком, тому що я знімав тоді відео із двох автобусів. Святослав Грабовський виставив то відео в інтернеті, і це відео якраз відвернуло введення тоді надзвичайного стану. Хоча завезені були провокатори, російське телебачення сиділо на другому поверсі і знімали ввести надзвичайний стан. А потім Росія ввела війська. Ви думаєте, що Путін, Янукович так спокійно міг виїхати з України, як він знав наперед. Він всі справи кегебістські повивозив в Сімферополь. І з майном виїхав. І якраз дав привід для того, щоб вводити війська в Крим і так далі.
Час.
І вони будуть маніпулювати, як буде
Час. Дякую.
очистити владу.
Прошу.
Вибори до Верховної Ради – це є вибори, в першу чергу, прем'єр-міністра у новому уряді. Сьогодні понад 50% українців підтримують кандидатуру Арсенія Яценюка на посаду прем'єр-міністра України. Ці соціологічні опитування ми можемо без проблем знайти в інтернеті і в інших там засобах масової інформації. Сьогодні Арсеній Яценюк є гарантом домовленості між Україною і Заходом про всіляку підтримку, яку Захід задекларував нам в ситуації, коли ми залишилися повністю обкраденими, а на Сході і в Криму вступила нога російського солдата. І в залежності від того, яка підтримка буде проявлена на виборах 26 жовтня, від того залежить, який уряд ми будемо мати у новому парламенті. Я, як представник команди Арсенія Яценюка, балотуюся до Верховної Ради, щоб посилити цю команду. Я зустрічаюся з мешканцями Дрогобичини, я дискутую, я пропоную також програму, яка, на мою думку, мала би сприяти розвитку нашого краю. Ця програма ділиться на два блоки. Це є економічний блок, пов'язаний з наповненням місцевого бюджету і промоцією курортно-рекреаційної зони. Інший блок – це є гуманітарна підтримка нашого Дрогобицького педагогічного університету, а також популяризація спадщини Івана Франка та його особи. У новому парламенті я буду працювати у паливно-енергетичному комплексі, оскільки я вважаю, що вирішення цих питань перше є нагальним. Безперечно, вони стоять на першому місці, оскільки ми повинні перемогти у війні, яка зараз ведеться проти українського народу. Але тоді ми повинні працювати над вирішенням економічних проблем, а їх неможливо вирішити
10 секунд.
без енергетичної незалежності. Україна повинна бути в Європі. Я переконаний, що молоде політичне покоління, яке сформувалося після Майдану, прийде до влади, і ми все ж таки станемо на дорогу, яка буде вести нас до розвитку.
Дякую.
Ну, в першу чергу і дякую організаторам за змогу проведення такої зустрічі. Потрібно брати приклад Дрогобичу і Стебнику, і Бориславу. Отакі зустрічі повинні відбутися і в Бориславі, і в Стебнику, і в Дрогобичі, і в Дрогобицькому районі. Для того, щоб незалежно скільки прийде людей, оце сьогодні прибули найактивніші люди, які формують думку, люди, які аналізують, люди, які зустрінуться у своїх колективах, серед знайомих. І я думаю, думка буде формуватися власне у цьому залі. Прикро, що не всі кандидати прибули. Я думаю, що кандидати, які завтра стануть депутатами, це є публічні особи, вони зобов'язані йти до людей, вони зобов'язані звітувати. Люди мають знати їхні наміри, люди мають знати їхні програми, люди мають знати їхнє бачення і ідучи на дільниці, обирати ту людину, яка має буде гідно представляти Дрогобицький округ і в цілому державі Україна у Верховній Раді.
І буде представляти інтереси тих територіальних громад, які хочуть сьогодні кардинальних змін. Не буде нічого страшного, як ви мене не оберете. Я участь беру у виборах до Верховної Ради лише для того, щоб територіальні громади і мешканці мали альтернативу вибору. Бо коли немає альтернативи, ми, напевне, не зможемо, ідучи на виборчу дільницю, обрати ту людину, за яку ми хотіли проголосувати. Моя програма є розміщена на сайті ЦВК. Я окреслив коротко, як я буду працювати, і ще раз підтверджую, що я буду в комітеті Верховної Ради з розвитку місцевого самоврядування. Бо, на мою думку, якщо не буде органу розвитку місцевого самоврядування, це є фундамент. А на фундаменті поганому побудувати хороший будинок – це неможливо. Тому я, як у випадку мого обрання, я буду працювати добросовісно, так як я працюю в обласній раді, так як я працював в Дрогобицькій районній раді. І, напевно, я буду імплементувати ті законодавчі норми, ті законодавчі пропозиції, які мені будуть делегувати представники від органу місцевого самоврядування. Безперечно, що я своєю присутністю у Верховній Раді буду старатися, щоб першочергово був прийнятий один із законів, це закон про відкриті списки. Я, на превеликий жаль, Верховна Рада не спромоглася це вчинити. І я думаю, що ми мали не голосувати за кожного діючого депутата, який сьогодні є у нашій Раді, тому що вони показали, що вони хочуть і надалі очолити процес, а жодних змін для нас вони не бажають.
Час.
Тому, на превеликий жаль, ми маємо те, що маємо.
Час.
Дякую і всім дякую, і організаторам, що я мав змогу, і мене запросили, і я в цій студії і міг змогу відповісти на питання. Дякую.
Дякую вам. Прошу.
В першу чергу хотів подякувати всім за те, що прийшли, за хороші питання. І сказати, що перед вами буде стояти нелегкий вибір, але цей вибір треба зробити чесно, по совісті. Є інформація, що багато людей займаються, ну не багато, є деякі кандидати, які займаються підкупом. Дуже вас прошу, донесіть цю інформацію до всіх, кого побачите, щоб вони зробили чесний вибір. Хлопці загинули іменно за чесний вибір. Тому сьогодні ми маємо чесно провести вибори. Це важливо для всіх. Дякую.
Маю питання до кандидатів. Чи є у вас ще всіх півгодини часу? Хорошо. А тоді організатори вирішили продовжити питання-відповіді ще на півгодини. Тому продовжуємо. Справа в тому, що є тут багато питань, що робити з цим?
А я би казав усно, бо люди і присутні, а може там невідомо, хто написав.
Значить, у нас є багато що питань у письмовій формі, ми повинні їх всіх зачитати.
А якщо усних нема, можна тоді до паперових перейти. Бо я...
Перше.
Ні, я не знаю, хто писав, розумієш, а може там...
Так, потім буде потім.
А люди живі питання можуть задати.
Зачитую питання до представників Ілика, яке ми передамо ними до пана Ілика. Це є три запитання. Чому, перше, жодним чином не прореагували на звернення стебничан і працівників міськлікарні з приводу фінансових зловживань? Друге. Чому, згідно з дослідженнями обласного руху «Чесно», ви є найпасивніший депутат серед мажоритарників Львівської області? Третє. Чому, виходячи з ваших звітів на підтримку громадських організацій та різного роду благодійних акцій, ви витратили 186 990 гривень, що в кілька разів перевищує ваш дохід як депутата Верховної Ради? Прошу пояснити, звідки ви отримали ці кошти і за які засоби ви живете. Прошу взяти це запитання, передати пану Ілику, і відповідь, якщо надійде, буде оприлюднена на засобах інформації, такі як соціальні мережі, і по можливості опублікована. Ми повідомимо в Фейсбуку, однозначно вона буде на Майдані, на сторінці групі Майдан Трускавця. Так, ще в нас є запитання до пана Богдана Матківського. Скажіть, якщо ви були, ви б їх зачитали. А де воно є?
А тут у вас є пристрій, який друкує для Ілика запитання?
Люди підійшли вже готові, тому що було оголошено, хто буде депутатом. Я говорю,
Не заважайте.
Якщо є запитання до Куруса чи Коваля, ми їх обов'язково зачитаємо. Наразі їх немає.
Є пропозиція для присутніх запитання.
До пана Богдана Матківського запитання. Скажіть, яким є державний устрій України?
Президентський парламент.
Дякую.
Я би пропонував живі запитання залу, а не екзамени влаштовувати.
Та чекай, там то є письмові.
Значить, з залу задали багато запитань усім кандидатам.
Сиди там.
Ми зараз пройдемося через купку тих питань, які задані усім кандидатам.
Отак.
А як будемо відповідати? По черзі.
Загальні питання.
Для всіх.
Так.
Багато працівників Трускавця працюють на неповну робочу ставку, отримуючи копійки. Чи може депутат з цим боротись? Ваші дії.
Якщо такі люди є у цьому залі, Я звертаюся до вас. Якщо ви не будете самі боротися, нічого з цього не буде. Боріться ви, а ми будемо допомагати. Якщо люди йдуть і борються, я неодноразово за Трускавець курортів декілька років назад, їх також були недоплати зарплати на 0,25 чи 0,75. І до мене прийшли люди. І в мене була пропозиція. Давайте ідіть страйкувати, і я піду з вами. Жодна людина не пішла. Я не можу нічого зробити як депутат чи не громадський діяч, коли люди самі не піднімаються. Люди піднімаються, я йду з вами. А це я побажання до вас, я звертаюся не лише до цієї людини, яка звернення написала, а до всіх, всієї України, всіх українців. Дякую.
Можу повторити запитання, воно було... Багато працівників Трускавця працюють на неповну робочу ставку, отримуючи копійки. Чи може депутат з цим боротись, ваші дії?
Та то вже було.
Звичайно, що так, законодавчо він абсолютно може з цим боротися. А для цього потрібно, як мінімум, потрібно працювати в парламенті і створювати такі закони, щоб цього не допускати.
Сьогодні ми знаходимося в стані війни, і кожен з нас повинен на своєму місці боротися з агресором. Вчитель на вчительському місці, лікар на лікарському місці, бізнесмен чи підприємець також добросовісно виконуючи свої обов'язки перед роботодавцем. І тому, в першу чергу, це є питання совісті та моралі. Якщо ми є патріоти, якщо ми є дійсно люди, які любимо свій народ, свою державу, то ми повинні задуматися, чи ставка повинна бути 0,1, чи 0,5, чи цілою. Так? Безперечно, що на законодавчому рівні на сьогоднішній день є механізми, які вже там окреслюють вирішення цієї проблеми. Але також і на законодавчому рівні є різноманітні, як кажуть в народі, лазейки, які дають можливість отаким чином діяти. І в першу чергу за це повинні боротися, як сказав Михайло Задорожний,
Час.
самі люди. Вони повинні розказувати про це, декларувати і вимагати, щоб справедливість була такою, як вона повинна була бути.
Дякую.
Свої права, звичайно, і люди мають відстоювати, тому що профспілки об'єднуватися – це така форма боротьби за свої права. Не можна все на депутатів, там дороги, зарплати і так далі. Але що може зробити депутат? Скажіть, будь ласка, от всі надіялися, що соцстрахівські санаторії нормально працюють, загрузка є, бо соцстрах проплачує, не дивиться, з Росії приїдуть, з Білорусі, зараз про це все помаленьку забуваємо. І ми в таку глибоку кризу попадаємо, тому що давно треба було інтегрувати Трускавець в європейську спільноту, щоб з Європи приїжджали, а Трускавець для цього не готовий, розумієте? То треба було вкладати, привести в порядок парк і так далі, щоб приїхали з Європи і Бачили, що тут відповідний рівень. Треба підтримувати рівень. Тоді загрузка буде повна, і тоді працівникам будуть платити повну зарплату. Якщо буде пів санаторія, ну добре, будуть платити повну зарплату, але скоротять половину працівників. Розумієте, якщо 20% загрузки, то цілу зарплату не будуть. Працедавець вирішить то питання, він звільнить і буде по договору набирати хіба на піки.
Дякую, час.
Але в Верховній Раді чомусь не скорочують депутатів.
Так.
А дармоїдів ніколи не скорочують.
У нас є запитання тут у письмовій формі, ми їх задаємо. Для того, щоб пан Матковський міг відповісти на запитання, які є йому, їх є досить багато. Ми будемо чередувати ті, які адресовані йому, і ті, які адресовані всім. Пане Матковський, мер обіцяв безвізовий режим міст побратимів, але поки що ніц. Пан Матковський на фото з високими польськими посадовцями їздите туди часто густо, а що маємо ми? Обдертий народ і далі візи?
Ну, мер не може обіцяти, що буде безвізовий режим. Це рішення приймає Європейський Союз. Я є на фото з високопосадовцем Європейського Союзу, який відповідає за всю східну політику. І повірте, він всіляко сприяє і хоче, щоб ми їздили без віз. На жаль, це також залежить не тільки від них, але і від нас, від нашої культури. І коли я багато років тому назад пояснював своїм колегам, що у нас не може бути безвізового режиму, у нас кордону з Росією немає, то тепер ми маємо цьому підтвердження. І якщо ми будемо виконувати ті рекомендації, які нам дають, то з Європейського Союзу щодо знесення візового режиму, то повірте, що він буде знесений. На сьогоднішній день Європейський Союз дає можливість багатьом українцям отримувати п'ятирічні візи і понад тільки Львівське консульство видає за інформацією засобів масової інформації понад 800 тисяч віз. Якщо людина є добропорядною,
Дякую, вже хвилина пройшла. Запитання до усіх кандидатів. Тут є два, але я попрошу відповісти протягом однієї хвилини. Пан Розора вже відповідав на першу частину. Для чого вам мандат народного депутата? Друге, які закони потрібно прийняти у Верховній Раді для залучення вітчизняних та іноземних інвестицій в Україну і, зокрема, наш регіон? Костів Олег, кандидат в народні депутати від БП 510.
Ну, в першу чергу, мандат народного